Друзі, доброго дня! Сьогодні мені поприходили нові номера бісера, які в мене немає. Плюс трошки дозамовила то, що мені потрібно для роботи. От, і, як я вже казала, в мене дуже багато номерів, але от ми вирішили відшивати карти. Да, в карти, тому що дівчата мене питають, не завжди знають, які кольори, то я трошечки то подозамовляла тих номерів, які в мене немає. І так, подивимося, які нам прийшли номери. 94 310, такий хамелеончик. Так. Ну, хоча більшість, багато що з них є. 98 210. Чудовий номер 22010 такий прийшов. 27089 хамелеончик. Так, 27069 матовий. 27019 також матовий. Якщо буде скоро наша карта, 98140, 95076 вже з'явився, 95036. Так, 97 712 номер теж такий рожевий. 46 387, 46 102, 87 060. Це мені там для роботи трошки треба. 85 0, 87 010, 85 068. Цього номера в мене не було. От, мені він для карти потрібний. 94 190, якщо вдруг комусь потрібно. 94 170, 61 191, такий чудовий рожевий колір. 78 420, світло-бусковий. Так. 78 102 матовий. 78 102 просто квадратний, простий. 61 053. 57 205. Ну, просто у мене, я брала деякі кольори, які мені потрібно. То дозамовила тих, що в мене є, ну трошечки, щоб ще були. 57 150 матовий, темно-зелений, блискучий, але це матовий. 93 300 матовий.
93 210, 97 039. Так. 93 050, такий цікавий колір. Відішию, покажу вам. 95, 97 512 номер. Тоже якийсь, ну, це 90 120. У мене є, але ще вже дозамовила, хай буде. 89 110. 89 010. Ну, бачите, це такий жовтий колір, трошки грязноватий. У мене його не було, але він у нас буде. 16А91, 16696 матовий. Так, 16А58, 16А38 матовий, 16А28 фіолетовий, такий цікавий колір. 44020, сірий хамелеончик натуральний. 97 129, 38 302 матовий. О, так. 98 170. Так. 96 051. 96 051. Так. 90, о, 94 051. Персиковий такий цікавий. 16 584. 16 498. 16 449. 16 428. 24 040. Тоже хамелеончик. Ой, такий цікавий колір. 23 798. Чорний з прокрашеною білою серединкою. Прикольний. Значить, будемо використовувати в своїх підборах. 39 080. О, тоже, дивіться, який синій колір. Цікавий. 22 011.
Такі рожеві кольори. Просто так, 16298. Ну, 16249 це у нас були. Ну, там трошечки 8728. 21010. 56, 50105. 6108. 59 229. Ну, хамелеон. Так, 17 827. 17 956. 17 584. 38 397 матовий. 67 010 тоже матовий. 64 030. Дуже багато нових кольорів. 62 161, 62 134. Такі цікаві. Ну, цей колір у мене вже є. 57 206, 49 101, 48 049 матовий, 46 394, 38 075, 22 011, 22 010, 38 026, 012 22, такий бусковий колір, 16 699, 16 697 це матові, 10 023, 10 021. Ой, які чудові кольори будуть в мене використовуватися в підборах. 012 83, 036 21. Боже, які чудові. Я взяла подивитися і буду замовляти. 17 583. Так, це у нас 17 140, 17 099. Боже, скільки всього красивого. 76 03, 36 65.
Дівчатка, 22,52. Ждіть нові підбори гарні від мене. 0,2195, 0,2090 матовий, 0,1610. Боже мой, какая красота. Какая красота. 0,2653, 0,2685, такий персиковий грязний, 0,2663, 0,2662. Да, вони тут, дивимося. Чуть-чуть є у них різниця. 0,2631, 0,2622, 0,2611, 0,2684, 0,2264, 63, 22,54 і 26,32. Також собі замовила пяльці, бо я зараз трошечки сіла вишивати на нитки. Ось такі чудові собі замовила пяльця. Це на нові процеси, які я буду відшивати. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока. Слідкуйте за моїми підборами і насолоджуйтесь моєю роботою. А зараз все. До нових зустрічей.